Нехай минулий рік все віднесе, нехай він забере тривоги й смуток, нехай залишиться погане в ньому все, а новий буде без журби і муки. Нехай цей новий рік нам принесе добро і мир, на які всі ми сподівались. Нехай розпалює вогонь в наших серцях, нехай війна закінчиться, щоб всі ми врятувались. Нехай в цей новий рік прийде спасіння, нехай Господь благословляє нас усіх, нехай Його любов прибуде з нами, нехай ім'я прославиться Його повік. Минулий рік приніс немало горя. Війна в країні не припинялась ні на день. Віршів сумних було написано багато, і було складено не менш сумних пісень. Та було й досить світла в цьому році, і радості було багато, й доброти. Життя триває, і не будем духом ми занепадати. Життя продовжується, і й далі треба йти. Отже, залишимо ми все у рік минулий, і будем з радістю ми крокувати у новий. Все, що пройшло, нехай собі проходить. За все ми будемо вдячні Господу повік. Адже лиш в ньому є для нас спасіння, лиш тільки в силах Він допомогти. Господь, благослови нас у новому році, дай сили лиш з одним тобою йти. І нехай цей новий рік буде блаженний, хай Господь оберігає нас усіх. О, хвала тобі, наш Господи Ісусе, нехай слава з уст наших луна повік.